Двері – це одна з основних прикрас кожного будинку. Вони роблять вашу оселю безпечною, допомагають зберігати тепло в квартирі, забезпечують теплоізоляцію і створюють естетику, яка підкреслює красу будь-якого дому. Вхідні двері – це перше, що бачать ваші гості. І саме з них в людей формується враження про вас та ваш дім. Програма «Кошик порад» вирішила з'ясувати, які двері з усього різноманіття варто обирати. Також порадимо, які замки краще встановлювати, аби до вашої оселі не проник злодій. Початок виникнення дверей сягає своїм корінням у кам'яний вік, у часи стародавності, коли людина полювала на тварин і займалася збиранням рослин. У ті часи вона прагнула відгородити свій особистий простір від спеки, холоду, світла і непроханих гостей. Двері вже тоді були символом, що втілює кордон між двома світами – зовнішнім, повним суєти і проблем, і внутрішнім, особистим, сімейним. Спочатку це були кам'яні валуни, а пізніше двері виготовляли із шкур убитих звірів, солом'яних і очеретяних полотен. Вважається, що саме поняття двері з'явилося спочатку в Древньому Єгипті 3000 років до нашої ери і означало поділ простору.
Цікаво знати.
Горіх і дуб, що славляться своєю міцністю, були і залишаються найбільш вживаними деревними матеріалами, тоді як більш цінні породи дерева – клен, груша, ясен, черешня та інші – були тимчасовими фаворитами у різні століття. Відомо, що найдавнішими дерев'яними воротами – великі двері, збереженими до наших часів, стали міланські ворота базиліки Сант-Амброджіо. Середньовіччя почалося з інтенсивного будівництва культових споруд – соборів, базилік, церков і аббатств, і вимагало неординарної архітектурної форми дверей. Прийнято вважати, що з тих часів зароджується новий виток розвитку дверей. У цю історичну епоху вона несе не тільки функціональне навантаження в будівлі, але й є справжнім витвором мистецтва. На зміну середньовіччя приходить вік відродження з новими ідеями і віяннями в архітектурі, і першою з нього зробила крок Франція, диктуючи моду на засклені двері, тим самим відкривши новий погляд на функцію як і самих дверей, так і їх значення. Відтоді їх називають французькими. У післявоєнний період відбувається збільшення виробництва дверей у ремісничих майстернях і на великих фабриках. Це повністю руйнує уявлення про індивідуальне виробництво дверей, яке раніше вважалося привілеєм майстрів-теслярів. У ХХ столітті народилися складні, розсувні й обертові двері. У наш час майстри можуть не тільки створити, але й відновити старовинні двері давніх епох.
Порада номер 1. Як двері вибрати?
Дерев'яні, пластикові, броньовані. Від кількості дверей у цьому магазині очі розбігаються. Нам потрібні такі, які б відповідали критеріям якісно, безпечно та недорого.
В нашому магазині можна знайти вхідні двері декількох виробництв країн України, китайського виробництва і спільно італійське виробництво з Росією. В принципі, всі двері виготовлені зі сталі. Єдине, вони відрізняються товщиною металу. Звичайно, на безпечність товщина металу впливає. Скажімо, спільне виробництво Італії і Росії, товщина самого металу дверей 1,5 мм. Для порівняння, Україна 0,8 мм і Китай 0,6 мм. Стоїть броненакладка, яка захищає замок від методу висверлювання, якщо хочуть відкрити замочок. Також не можна підібрати, тут також відмичкою не можна підібрати, тому що стоїть система лабіринт. Попит є на дерев'яні, звичайно, знову ж люди хочуть безпечніше, щоб було в квартирах, потрібно металеві двері. Вони, знову ж таки, шумоізолюючі, самі по собі, метал сам по собі відкрити не можна, так як говорять, що китайські можна відкрити відкривачкою, двері вже більш солідніші, дорожчі, відкрити відкривачкою не можна. Товщина сталі, в яких іде від 1,5 мм і вище, відкрити відкривачкою неможливо.
Але є таке, що можна відкрити двері відкривати.
<laughs> Ну, звичайно, звичайно.
Але у вас таких немає, так?
В принципі, є у нас одна така моделька, але ми стараємося, щоб у нас були двері якісні.
Чи є у вас?
Зараз люди хочуть більш підтримувати вітчизняного виробника українські двері. Тобто двері, які можна використовувати в особнячок, такі і подвійні, 1,20 м ширини. Звичайно, двері, які собою представляють надійність, у людей ніколи вони не виникали, у них не виникало проблем у людей.
А на що в основному звертають увагу люди? На практичність чи на красу?
Зараз теперішній час на практичність. Ціни бувають, в принципі, різні, від 700 гривень і до 8 тисяч, 2, 2,5, 3 тисячі. Оце більш такий середній варіант, що люди зараз купляють.
Порада номер 2. Якісний замок. Як його відшукати?
Відшукати надійний та якісний замок ми вирішили в одному із магазинів. Як бачите, їх тут дійсно багато і всі вони різні. Тому запитаємо продавця, який найбільше підійде для вашої оселі.
У нас українські є. Вони якості, ну такої, можна сказати, ціна не дешева, якість середня. Є Прибалтика, є Венгрія, Італія, Польща, Росія, Турція. Різних виробників є. Наприклад, Турція, вона виробляє більш якісні замки, є гіршої якості замки, просто різні фірми. Турція має різні фірми. Турція це є найкраща фірма турецька Кале. Вона взагалі на Україні, можна сказати, з таких не дуже дорогих, то це найкраща якість. 500, є й 900. А так як людина вже хоче купити, ми тоді питаємося, які двері, чи міняє там двері, що це вже просто треба другий замок кладати, чи нові двері, чи вхідні, чи міжкімнатні, і вже по цьому людина вибирає собі, і ми їй пропонуємо. Чим дорожче, наприклад, чи механізм, чи ручка, чи серцевина, тим якість краще. Якщо дешеве, значить там якість йде зі сплавом, метал сплав йде, і ну, так і людям ми розказуємо, тому що людина собі, наприклад, прийшла, вона собі думає купити щось якісне, ну, але за малі гроші. <laughs> Тоді ми вже розказуємо, що якщо за малі гроші, то таке, таке є, а ви собі думаєте, чи вам то підходить, бо переважно на вхідні двері ми пропонуємо якісні серцевини, механізми, ручки, бо то переважно кладуть тяжкі двері, дубові, чи, ну, з любого матеріалу, але тяжчі і більші двері. Значить, треба відповідно ручку велику взяти, більшу таку якісну, і механізм. І бачите, це йдуть камені Сваровські, і тому воно таке дороге оце. Ну і відповідно це фірма Догінлар іде, це турецька також найкраща, так як Кале, а це Догінлар. Вони якість що та, що та гарні. Ну, бачите, все ще від товщини дверей залежить. Якщо вужчі двері, там кладеться серцевина стандартна, 60, там 62, буває 68, 70. Якщо йде ширина дверей ширша, значить, відповідно йде серцевина ширша, довша, вірніше. Йде там чи на 80, чи на 90, чи на 100 сантиметрів. До нас приходять, розказують, а ми вже їм пропонуємо. Навіть є, що серцевина може бути зміщена не по центру, а зміщена, бо так столярі не раз роблять дерев'яні двері. Це найдешеве, оті, що ми людям просто радимо десь, ну, стайню, може десь літню кухню, може таке міжкімнатні. А це, бачите, отака, це є розмір 80-ка. По центру фірма Лекс, Чехія, це також добра якість, наприклад.
Це українські, такі вони сірі. Це такі ще, як в радянські часи робили, такі є. Тому що їх виробляють для того, щоб ще старі замки, і є люди, що приходять, хочуть поміняти. 60 на 40, це є 100 сантиметрів довжина серцевини. Це на дуже такі товсті двері, зміщена. Це також рідко такий стандарт буває. І люди не раз питаються, ну злодії ходять, нам запропонуйте, щоб або якусь серцевину, або механізм, щоб того не відкрили. Для цього потрібно, я просто так раджу людям, що треба робити. Замок якісний класти, серцевину якісно і ще додатковий врізний замок. Отакі, бачите, це додаткові врізні замки. Є отакі маленькі, різних фірм.
Порада номер 3. Як вберегти свою оселю від злодіїв.
За статистикою, у період відпусток кількість квартирних крадіжок збільшується на 65-70%, повідомляють міліціянти. Головний фактор, що сприяє таким цифрам – незахищеність людських осель. Люди часто ігнорують встановлення в квартирі охоронної системи і ґрат на вікнах. Лідером із квартирних крадіжок був і залишається Київ. 2340 таких злочинів скоєно в цьому році. На другому місці Донецька та Дніпропетровська області. Ми вирішили запитати у представників правоохоронних органів, що робити, якщо у вашій оселі похазяйнував хтось невідомий. Пішли?
Якщо брати самі помешкання громадян, які це, скажімо, квартири, то квартири, зрозуміло, частіше проникнення через вхідні двері. Якщо жилі будинки одноповерхові, двоповерхові, значить, звичайно, десь йде проникнення через вікна. Вхідні двері самі, вони не дадуть вам ніякого, скажімо, результату, то надійності від проникнення злочинців. То, якщо обладнати помешкання сучасною охоронною сигналізацією, звичайно, це буде найкращий спосіб захистити своє майно. Так як якщо це буде автономна сигналізація, звичайно, спрацює ревун, і на цей ревун можуть сусіди там відреагувати, повідомити міліцію про проникнення в помешкання громадян. Ми на даний час, Державна служба охорони, багато проводили акцій, зокрема в цьому році, що стосується обладнання сигналізацією помешкань громадян, а також підключення їх на пульт централізованої охорони.
Місячною оплатою 60 гривень в місяць, значить, ми укладаємо договір. Власник помешкання себе надійно почуває, тому що йде як в разі проникнення злочинця на помешкання, значить, йде спрацювання сигналізації і йде реагування. На спрацювання сигналізації за лічені секунди виїжджає озброєний наряд, який в разі проникнення злочинця його затримує. Якщо взяти по місту, у нас на даний час охороняється більше 100 квартир та будинків, більше 100. Значить, в цьому році таких випадків не було, щоб на наші охороняємі помешкання були проникнення. Однак було проникнення на об'єкт, який знаходиться під охороною. Це складські приміщення в селі П'ядиках, де наряд групи затримання виїхав і за лічені секунди прибув на той об'єкт і затримали двох осіб, які проникнули в приміщення, намагались викрасти матеріальні цінності. В середньому до 2000 гривень, значить, можна обладнати приміщення сигналізацією і з виведенням на пульт централізованої охорони. Також можна в автономному режимі, тобто сигналізація буде працювати на сповіщення на ревун. Якщо вашу квартиру застали, що проникнення є, вам необхідно негайно зателефонувати на 102 в міліцію для того, щоб виїхала слідчо-оперативна група, яка б могла б зафіксувати сліди проникнення, а також щоб можна було реалізувати в дальнішому по затриманню тих злочинців, які проникнули в помешкання. Звичайно, взагалі не бажано взагалі заходити в помешкання. Якщо бачите, що виломлені замок і так далі, то зразу ж забезпечити охорону тих дверей, якщо це, тому що не виключено, якщо там є злочинець, то звичайно, треба де є найкоротшим шляхом зателефонувати на міліцію і повідомити про те, що скоїлось про факт проникнення на житло.
Цікаво знати.
Янус – один із найдавніших римських богів. Його ім'я, скоріше за все, походить від латинського слова «януа» – двері. Спочатку Янус був богом світла і сонця. Уранці він відчиняв небесну браму і випускав на землю день, а ввечері ту браму зачиняв. Згодом став богом входів і виходів.
Цей бог також є покровителем подорожуючих та моряків. Вірили, що саме він охороняє двері всіх будівель, хат, храмів, тому дубові двері храмів прикрашали золотом. Під опікою Януса були входи й виходи кожного будинку та міста, тому його зображували з ключем у руках. Бога з подвійним обличчям ставили на арках, над дверима і брамами. Двері, замки та власна обачність роблять вашу оселю безпечною та комфортною. Сподіваємось, наші поради стануть вам у пригоді. До побачення і нехай ваше життя буде насиченим та цікавим.